Вітаю учнів 10 класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – театр далекосхідного регіону. Коріння театру народів далекосхідного регіону сягає у далеке минуле. Зародження і поширення театрального мистецтва у східних країнах пов'язують із народними традиціями, які влилися у храмові свята з виникненням буддизму. Різні види східного театру – драматичний, ляльковий, тіньовий – мають свої художні особливості. Кожен театральний жанр, що прийшов із глибини століть, зберіг свої початкові канони та індивідуальний стиль. Упродовж багатьох століть актори зберігали і передавали ці традиції учням, зазвичай своїм дітям, утворюючи акторські династії. Драматичний театр, ляльковий та тіньовий театр, поширені в країнах далекосхідного регіону. В історії театрального мистецтва значуще місце належить видам японського театру но і кабукі. На їх прикладі можна осягнути загалом ознаки східного театру. Театр но, що означає майстерність, зародився в XIV столітті і швидко став популярним серед самураїв і вищої знаті. Він був проголошений церемоніальним театром. У ті часи вважали, що хороша акторська гра сприяє процвітанню країни, а погана гнівить богів і приносить біду. Тому недбалість у виконавстві карали, інколи навіть жорстоко, засудженням до харакірі. Через такі вимоги актори стали звертати увагу передусім на техніку. Це привело до створення унікальних виконавських прийомів. Для досягнення урочистості змінили ритм вистави. Темп розмовної мови, що існував раніше, замінили на протяжний діалог. Також збільшили танцювальні сцени. Будівля театру Но – це невисокий поміст із білих нефарбованих дощок на чотирьох опорних стовпах під двосхилим дахом із загнутими догори краями. Ліворуч невисока стіна, а праворуч двома рядами розташовується хор, що складається з 8 осіб. Хор коментує дію, веде діалог, оповідає, акомпанує танцю та грає завершальний акорд п'єси.
Оркестр театру складається із флейти та ударних інструментів, два невеликі барабани, на яких звуки отримують ударами рук, а на третьому барабані вибивають дріб за допомогою паличок. Ударні інструменти організують темп і ритм, адже ритм є найважливішим структурним елементом, який пронизує всю виставу.
日本の伝統芸能、能。
Класичне мистецтво досконале у його теперішньому вигляді з 14 століття.
14 世紀に完成された能は、主に生と 死の物語を演じています。
Театр Но має справу з розкриттям основних думок про життя та смерть.
能楽はもともとレク イエムとも言われております。
З самого початку Но показував щось на зразок панахиди.
また その亡くなられた方が生きてた時の 一番輝いたその人生というものをもう一度 この舞 台に引き上 げてあげるこ とによって、
Це було інсценування найяскравішого періоду з життя померлого. Це слугувало певним меморіалом, що воскресає добрі спогади про життя цієї людини.
この能を支 えているのが様々に工 夫された。
Зараз це унікально. Деякі театри спочатку були самостійними зовнішніми спорудами, що знаходилися на території святині.
能はもとも と神社などの 屋外で上演されました。その後、能舞台が室内に移築され、そ の名残で屋根が残っています。
Тому не допускалося, щоб сцена покривалася дахом.
舞台の周 りにはシ ラスという白い玉石が敷かれ、演者を照らすものでした。
Біла галька, насипана навколо сцени, відбиває сонячне світло, що освітлює виставу.
舞台は橋がかりと本舞台 からできています。
Міст Хаті-Якарі веде до головної сцени.
橋がかりはあの世とこの世を つなぐ橋です。
Він символізує перехід між світом мертвих і живих.
主人公の演技を強調するために遠近法が使われています。
Хитрощі перспективи посилюють драматичний ефект, коли персонажі проходять повз три соснових дерева, що розташовані уздовж мосту.
橋がかり脇に植 えられている3本の松は少しずつ高さが違います。
Вони поступово збільшуються у висоту, що викликає оптичну ілюзію так, ніби актор проходить велику відстань.
これによ り舞台に奥行きを生み出し、あ の世とこの世の距離を 表現しています。本舞台は現世を表しています。
Головна сцена – це світ живих.
演者は現世 の人間だけでなく、神 や亡霊 や 鬼を演じる ために様々な 表をつけます。
Артисти грають духів і демонів так само добре, як і живих людей. Кожна роль має свою особливу маску.
表をつけると視 野はとても狭くなります。
Маска сильно обмежує діапазон зору.
本舞台の広さはわず か6メートル四方。
На шестиметровій сцені артисти в масках використовують чотири кутові стовпи, як орієнтири, щоб знайти своє місце.
そのために4 本の柱は演 者にとって大 事な目 印となります。
ポーンと舞台へ出された 時にやはりと っさにですね、瞬 間的に体 で大体 何足
Як тільки ви виходите на сцену, ви знаєте, скільки треба зробити кроків уперед, щоб опинитися у потрібному місці. Щоденні репетиції роблять це інстинктивним, тому ми не думаємо про це, коли граємо.
稽古の鍛錬の 積 み重ねなんですね。
また、能には足で拍子を踏む動き があります。
Ще однією характерною особливістю театру Но є звук, що утворюється під час того, як актори пересуваються по сцені.
昔ながらの舞台には、床下に長さおよそ1メートル、直径90センチほどの大 き な甕が埋められています。
Під традиційною сценою декілька великих глиняних горщиків, що лежать наполовину засипані. Ці горщики в 1 метр довжиною і 90 сантиметрів шириною.
甕の方向や数を工夫して、足拍子の音を 甕 の空洞に共鳴させて、舞台の音響効果を高めてい ます。
Уміле розміщення правильної кількості горщиків та їх напрямків підсилює сценічну акустику, резонуючи від звуку ударів ногами.
お客様がご覧になられ るこの舞台上には幕はない。
Глядачі бачать сцену з усіх боків. Немає ніякої завіси. Тут немає ніякої передньої частини сцени.
むしろ四方正面でございま すよね。背中 もすべてお客様 にさらけ 出して歌の舞台 であるからこそ良い能ができるんじゃない。
Актори і музиканти дуже часто співають, танцюють чи грають спинами до аудиторії. На мою думку, добре спланована сцена необхідна для виробництва хороших вистав.
700年とい う時の中で育まれてきた能舞 台は独自の 世界観を最大 限に生かすために能を支え続けています。
Театр Но – мистецтво, удосконалене протягом 7 століть, багато в чому завдячує його потойбічному впливу на унікальний сценічний дизайн.
Початок історії театру вважається 1374 рік, коли трупа провінційних акторів виконала священне Саругаку, це рід містерії, та отримала схвалення сегуну, головного полководця країни. На чолі трупи тоді стояв актор та автор п'єс Канамі Кієчугу. Також у виставі брав участь його старший син Дзеамі Мотокіє. Канамі став новатором і реформатором театру, а створена ним трупа була визнана найкращою. Спочатку його театр назвався Саругаку-но. Но приблизно означає майстерність, а саругаку – мавпування. Потім першу частину відкинули, і театр почав називатися Но. Після смерті батька театр очолив його син Дзеамі. Канамі з'єднав у театрі Но мистецтво народних театрів саругаку і денгаку з танцем кусемаї. Саругаку – це вид японського народного фарсу, що містить акробатику, клоунаду, жонглювання, ходіння на ходулях, танці, фокуси. Денгаку – народні польові ігри, що мали спочатку обрядовий характер, а з часом стали театралізованим видовищем, що розповідає про боротьбу за контроль над сільськогосподарськими полями між силами добра і зла. Кусемаї – витончений жіночий танець, виконувався під музику і співи.
До нашого часу дійшло орієнтовно 230 п'єс, а було їх близько 2000. Всі п'єси можна розділити на божественні, воїнські, костюмовані жіночі, п'єси демонів та п'єси, дії яких відбуваються в сучасності. Сюжети для п'єс но зазвичай запозичували із широко відомих міфів і легенд, знаменитих літературних творів. Але у но були драми із справжнього життя, як, наприклад, «Ріка Суміда», у якій мати шукає свого маленького сина, викраденого работоргівцями. Такі п'єси свідчать про те, що в театрі но збереглися елементи народного театру. У давнину сцена театру відгороджувалася від глядача смужкою піску. Глядачі ж сиділи на циновках, це плетені солом'яні підстилки, розстелених на землі. Сегун дивився з веранди свого палацу. Вистава зазвичай триває від 30 до 120 хвилин, але інколи вона починалася вранці та йшла весь день.
そのもの下りの子平の友のおら珍しやいかに義経思いもよらぬ裏波の。
Маска.
Маска – головний засіб виразності в театрі Но. Вона перетворює фігуру актора в розкішному химерному костюмі ніби в задрапіровану скульптуру. Зазвичай актор володіє декількома масками одного виду. Грим у театрі не використовують. Маску носять із перукою, підфарбовують губи, підмальовують очі, брови. Як твори мистецтва маски виставляють у музеях і галереях. Старі маски Но зараз вважаються справжніми витворами мистецтва. Їх зберігали і використовували цілі покоління сімей, а також шкіл. Так як нахил маски змінює її вираз, то важливо було враховувати зміну ракурсу і пластику актора під час створення маски. Розгляньте зразок маски. Це жіноча маска театру Но. Вона під різними кутами нахилу змінює образ і вираз обличчя акторки. Костюми мають орнаментний візерунок та сповнені символізму. Також існують специфічні форми костюмів, характерних саме для театру Но: широкі штани у чоловічих персонажів і оздоблені барвисті сукні у жіночих. Актор у виставі виглядає як жива скульптура, тому в Но є таке поняття, як помічник актора, який періодично виходить на сцену, щоб поправити перуки і костюми. Основа театру Но – символіка жестів, рухів, дій і декорацій. Акторів поділяють на три категорії: виконавці головної ролі, виконавці допоміжних ролей та виконавці інтермедії.